Вітаю всіх! І так, психологічне відео, бо деградуємо, любі мої, деградуємо страшно. Харків, куди ми катимось? Таке освічене місто, місто студентства, науки. Тільки думати і думати головою. Ні, ми ж скатуємось, скатуємось і скатуємось. Якщо я робила розклад на Харків, питання з часом. З часом це не завтра, не післязавтра. Беріть місяць приблизно. Не подобається мені. Взагалі. Тепер я хочу подивитись цією колодою. Взагалі, стан наших українців, які в Україні. Стан. Чому ми деградуємо? Чому ми скатуємось на рівень неандертальців, перестаємо думати і сприймати інформацію? Чому ми такі? Покажіть, що нам? На що нам звернути увагу? О, новини. Оце новини, що нам в бошку вливають ці новини, і ми їх хаваємо, хаваємо, хаваємо. Кажу, фільтруйте новини. Далі. Кожен сам створює своє життя. Наповнює тими фарбами, які вважає потрібне. Кожен сам відповідає за своє життя. Вибачте, що ми собі несемо, те й маємо. Хто на позитиві, а хто на негативі. Далі боротьба. Оце боротьба і життя, не дивлячись ні на що. Харків, оце ми. Оце ми однозначно. Питання в тому, що деякі втомлені, є ті, хто нікуди не виїжджав всю війну, є ті, хто не їздив на відпочинок. Скажу так, треба виїжджати кудись на відпочинок, як мінімум, бо й поїде криша. Тепер, що зробити треба українцям, щоб не деградувати і не впасти інтелектуально, і не стати зомбі стадом? Перестати жити в ілюзіях. Це карта ілюзорності. Перестати жити в ілюзіях. Перш за все. Друге. Дивіться, яка краса. Показуха. Не жити показухою. Третє. За розум взятись. Реально взятись за розум, читати перевірену інформацію, розвивати себе і думати головою. Карта офігенна. І ще що? А оце круто вже. Слідкувати за тим, що ви робите. І хто намагається вам що сказати. Розумієте, скільки вкидів? Треба робити те, треба робити се, ви неправильно себе робите, ви винуваті. Слідкуємо. Ну, ще вам витягну.
Вірити в найкраще. Дивіться, голуб миру. Оце карта, мабуть, результату, до якого ми повинні йти. Беремо, беру це так. А на дні колоди. Круто. Кожен будує сам своє життя, створює його. Просто, любі мої, ми маємо розуміти одне. Якщо нам зовсім погано, ми можемо змінити своє життя. Самі. Як нам хочеться, завжди. Вихід є завжди. А це остання карта. Ми до цього йдемо, і ми прийдемо. Важко, ось так. Але прийдемо. Вірте в найкраще.